Максим Бужанський.
Опять же, я могу ошибиться. Я неправильно истолковал, то есть я был уверен, что Российская Федерация не нападет на нас тогда, перед 24 февраля, я об этом говорил публично. Я ожидал другого поведения от Соединенных Штатов после прихода Трампа к власти. Но,
Но послухайте іще, іще та ще ту ватну прутню, яку просуває нам Максим Бужанський. Народний депутат, слуга народу, відомий своїми проросійськими висловлюваннями, виходить із анабіозу і поступово прогріває свого потенційного виборця під вибори. Так, я про ті вибори, які жодним чином відбутися не можуть зараз, але на які онанує більша частина українського політикуму, забувши, що у нас війна і взагалі-то треба якось займатися питаннями війни. А Бужанський, у свою чергу, колупає мовне питання, точніше, языковое. Языковой вопрос. Нардеп збудився після того, як спецпредставник Трампа Стівен Віткофф заявив про те, що Україні не потрібні російськомовні регіони. Це цитата Віткоффа. І ось що після цього пише, здавалося б, народний депутат, здавалося б, України. Цитую мовою оригіналу. Увидел вот такую цитату у Виткоффа, горько усмехнулся. Знаете, кто подарил ему такую мысль? Те, кто все эти годы изо всех сил изображал, что русскоязычные – это какое-то крошечное маргинальное меньшинство, в основном где-то там на оккупированных территориях и сосредоточенное. Тем, кто запрещал переводы книг на русский и пытался первоклашек русскоязычных штрафовать за болтовню на переменах. Те, кто из шкуры вон лез, пытаясь показать, у нас таких нет и они нам не нужны. Ну вот у них все получилось, их услышали. Ну, по-перше, я хочу привітати Бужанського. Якщо він читає помийки типу інформатор ЮА, от, власне, його він і запостив у себе в Telegram, то у мене для нього, як для народного депутата, є дуже погані новини. Читати такі сайти – це приблизно те саме, що харчуватися із вигрібної ями. І якщо Бужанський, як народний депутат, цього не знає, то це дуже багато про нього говорить, як про людину, яка користується своїм мозком. Не переплутайте, Бужанський вважає себе інтелектуалом.
опять же, я могу ошибиться. Я неправильно истолковал, то есть я был уверен, что Российская Федерация не нападет на нас тогда, перед 24 февраля, я об этом говорил публично. Я ожидал другого поведения от Соединенных Штатов после прихода Трампа к власти. Но,
А по-друге, а можна, будь ласка, список тих, хто, як каже Бужанський, изображал крошечное маргінальне меншинство?
Причому щось незрозуміло, на яких саме територіях, бо ці всі озвучені оцінки – це маніпуляція на користь бідних, це оціночне судження, яке має на меті лише одне – посіяти розбрат у суспільстві. В принципі, Макс Бужанський вже давно цим займається. Стосовно заборони перекладу на російську мову, я не знаю про таку заборону. Я знаю про те, що у нас є закон 23099 про заборону ввезення і розповсюдження видавничої продукції із Росії та Білорусі. Це дуже логічний крок – не ввозити і не розповсюджувати російську інформаційну продукцію із країни-агресора. Його ухвалила Верховна Рада більшістю, і за нього голосувала в тому числі і фракція Бужанського «Слуга народу». І цей закон підписав президент України Володимир Зеленський. Тут тепер що виходить, Бужанський звинувачує Зеленського, що Зеленський зображав крошечне русскоязичне меншинство, чи як це розуміти взагалі? Це дуже смішно виходить. Ну і ще одне. Я не пам'ятаю, щоб хтось збирався штрафувати першокласників за російську мову на перервах. Ні, у нас, звісно, є закон про україномовне середовище, законопроект навіть, законопроект іще лише, і його вже встигли перебрехати російські ресурси, різні помийки, як на кшталт того, що постить Бужанський. Ось ви бачите приклад, так? Але в законі, на який посилаються ці помийки, в законопроекті ані слова немає про штрафи для учнів.
Зараз маємо ще одну велику дискусію в соцмережах з приводу того, чи заговорять все-таки наші діти і на перервах в своїх школах, особливо в містах, українською мовою.
В тому числі цю бзду розпростовує міністр Оксен Лісовий.
Я знаю, Міносвіти підтримало цей законопроект. Я теж зразу скажу, що я обома руками за, але ви бачили проекти детальніше. Чи справді передбачені там, чи можливі штрафи за невиконання цих норм, як це обговорюють активно, знову ж таки, в соцмережах?
Та ні, дивіться, теж ми ж розуміємо, що ті, хто бореться проти українізації освітнього середовища, вони в тому числі використовують і маніпуляції різноманітні. Законопроект депутатський, він ще пройде там палкі дискусії, але принцип сам Міністерство освіти підтримує сам принцип. Освітнє середовище повинно сприяти чому? Успіху громадянина. Успіху громадянин не досягне, якщо він не володіє вільно і впевнено, якщо він не мислить державною мовою. Без великої мати палкі.
Але штрафи там не передбачені.
Ні, дивіться, ну Дивіться, от те, що стосується якихось штрафів або якихось репресій, я не підтримую ці ідеї, але все-таки відповідальність директора школи і вчителя повинна бути висока. Я вірю в свідомість людей.
Про те, що ніхто не буде штрафувати дітей, заявляла і співавторка законопроекту Наталія Піпа. Ось її допис у Фейсбуці. В результаті що ми маємо? Максим Бужанський про меншинство большинство зманіпулював, про книжки збрехав, про штрафи для школярів збрехав. Максим Бужанський збрехав. Як таке взагалі могло статися?
Опять же, я могу ошибиться. Я неправильно истолковал, то есть я был уверен, что Российская Федерация не нападет на нас тогда перед 24 февраля, я об этом говорил публично.
При цьому ми всі, в принципі, можемо з вами припускати, в чому причина такої загадкової поведінки Бужанського. Те, що Бужанський постить новини із помийки на кшталт інформатор.ua, звісно, як я вже казав, багато що говорить про його розумові здібності. З іншої сторони, іншою причиною може бути природна ватність і брехливість Бужанського, але ми з вами не маємо себе обманювати, і треба чесно визнати, обидві версії підходять. Але тепер давайте поговоримо безпосередньо про російську мову і її роль в тому, що зараз на нас летять ракети, шахеди і того, що Росія вбиває кожен день українців, кожен день вбиває в тому числі українських дітей. Розпочнемо із подій 300-річної давнини, коли Росія робила все те саме, що й сьогодні, вбивала українців на нашій території. 1708 року московити вирізали і спалили козацьку столицю Батурин. Наступного року Петро І переміг гетьмана Мазепу, після чого почалися масові репресії проти українців та ліквідація української державності. Коли ліквідація української державності була завершена, на теренах України почали ліквідовувати і українську мову, і замість неї насаджувати російську. Все це відбувалося безпосередньо за візою царів. І так протягом 300 років, як, до речі, за царських часів, так і за совітів, українську забороняли, російську замість цього насаджували. Українська як така фактично почала зникати з публічного простору, а українці не могли нею повноцінно навчатися в школах, використовувати в роботі, в мистецтві, кіно, літературі. Українське заміняли російським, дозволяючи лише окремі прояви шароварщини для галочки.
Нас фактично забрали нашу мову. Це я кажу як людина, яка з народження говорила російською і повернулася до української, до мови моїх предків. Давайте глянемо у 1871 рік. Пропагандистська царська карта, де українська мова названа наречієм, але ось вона є, ми її бачимо, ось усюди, де червоне, так чи інакше заштриховане, усюди українська мова. І на тих територіях, які зараз під контролем України, і на тих територіях, які зараз окуповані Росією. Як ви бачите, російська мова позначена жовтим або одиницею, і російської мови ви на території України не побачите. Ба більше, ви ще й побачите українську мову там, де зараз Російська Федерація. А можна тепер питання до Бужанського, який, очевидно, маніпулює своєю аудиторією. А що сталося із 1871 року? Тепер, коли Україна повертає українську мову, повертає в публічне життя, повертає в офіційне життя, повертає її в мову мистецтва, в галузь мистецтва, в сферу мистецтва, і треба зазначити, робить це дуже демократично і гуманно, такі як Бужанський, починають брехати і маніпулювати, і намагатися нацьковувати українців один на одного. Але я дещо відволікся. Минуло 300 років із мазепинських часів, і ми отримали на рубежі тисячоліть російську мову всюди. На телебаченні, на радіо, в театрах. А ми чули російську мову від політиків, від зірок, від літераторів, російські зірки у нас на телебаченні, українські зірки, які спілкуються російською мовою також, і так далі, і тому подібне. І всі вони, і перші, і другі, кажуть, що ми братські народи. І ті, і інші запевняють нам, що росіяни наші братушки, от мова у нас одна, бачите, кажуть тією самою мовою, що Путін дуже хороший президент і дуже сильний, а те, що він почав кромсати Грузію, ну то таке. Щось вони там із грузинами не поділили, розберуться. Ну, ви ж російську мову знаєте, ну ось, ви не українці, а русскоязичні люди. Ви ж російську мову слухаєте, російську музику слухаєте, так чого вам противитися росіянам? І взагалі у нас все обще одна страна. Всі ці тези, які були довгою підготовкою до війни, нам впарювали російською мовою російська пропаганда. Тому сьогодні, коли ми говоримо, що російська мова – це мова окупанта, це не просто мова, якою говорить російська армія чи Володимир Путін.
Це мова, якою в прямому сенсі слова здійснюється окупація. Спершу мізків, а потім за допомогою танків. Нещодавно побачив, друзі, у соцмережах неймовірну маніпуляцію. Мені раніше цього персонажа, раніше про нього писала підписниця, і ось дійшли у мене до нього руки подивитися, що він там потякає. Мовні маніпуляції, друзі, як ми бачимо, ведуться не лише від Бужанського, як завжди, атака йде на всіх рівнях, і нам тепер розповідають, що, мовляв, якщо російська мова – це мова окупанта, то це взагалі нічого страшного, тому що і італійська, і німецька також мови окупантів. А відео подаю в оригіналі, в якому я його побачив в соцмережах. І перш ніж ми обговоримо ту бздуру, яку несе цей блогер, хочу звернути увагу на відеоряд. Подивіться на відеоряд.
Чому на мові окупанта? Я відповім, тільки додивись до кінця і передай своїм однодумцям. У світі за останні 150 років практично щодня відбуваються конфлікти і захоплення територій. За вашою логікою, італійська мова теж мова окупанта?
Неймовірні хитрощі використовують іпсошники, аби розганяти свій контент. Тобто, якщо ти не витримуєш вигляд блогера чи хочеш одразу перемкнути його, то поруч буде ще й рандомна картинка, яка відволікає увагу. От бачите, в ній будуть чистити яйця, мити вікна, ще щось робити, аби ви на це дивилися, а на підкорку записувалася вся ця маячня. Італійська мова – мова окупанта? Можна ще такі очі зробити.
Гітлер ще зовсім недавно захопив пів Європи. Зараз сотні тисяч українських дітей вчать цю мову. А відколи ця німецька перестала бути мовою окупанта? Мільйони жертв вже не рахуються через термін давності? У таких злочинів немає терміну давності.
А давайте перекрутимо, давайте все вивернемо, аби це все понеслося по тіктоках та трецах. Італійська мова дійсно була мовою окупанта. Але я щось не бачу, щоб Італія зараз когось окуповувала, я не бачу, щоб Італія окуповувала зараз Україну, і щоб італійські, не знаю, у них немає шахедів, щоб італійські ракети на нас летіли. Італійські ракети навпаки допомагають нам відбиватися від російських ракет. І я щось не бачу, аби Італія насаджувала зараз чи навіть тоді свою мову. Ну, окей, будемо вважати, тоді не встигла. Знаєте, якось навіть соромно на це відповідати, соромно якось це пояснювати. Ну, наскільки все логічно. Німеччина чи Італія окупувала зараз якісь території? Може, Німеччина сотнями років забороняла українську мову і насаджувала німецьку? Росія насаджувала. І це дуже видно по тому, що говорить цей блогер.
На нього якраз і було дуже вдало насаджено. Цей блогер цьому доказ.
Английский был до империи и остался номер один язык для общения во всем мире. Русский был до Путина, останется и после. Язык не несет ответственности за тех, кто его носит. Не приписывайте языку свойства и значения, которыми он не обладает.
Так, і англійська мова окупанта. З допомогою англійської мови були фактично винищені корінні мови Північної Америки та й корінні народи. Там від них небагато залишилось. А з допомогою іспанської мови корінні мови Південної Америки. Їх уже нема. Просто немає. Цілим народам стерли ідентичність. І ці народи також кожен має дати собі відповідь, а що вони з цим будуть робити. Тому що і в одному, і в іншому випадку мова – це інструмент окупації. Як і російська мова була, є, і я вам навіть скажу більше, буде далі інструментом окупації. Давайте уявимо таку річ. Ось завтра Росія взяла, повернула нам все, включно із Кримом, і отакий от статус-кво а-ля 2013 рік. Чи буде російська мова після цього мовою окупанта? Буде. Тому що якщо при цьому Росія не розвалиться, то вона продовжуватиме мати імперські амбіції і буде продовжувати свою експансію, допоки Росія буде імперією. Говорити про те, що російська мова нам не загрожує, ми зможемо після того, як Росія буде повністю деконструйована і не матиме сил і ресурсів, аби поширювати свій вплив за кордон, в тому числі і на нас. І це, друзі, може не статися за нашого з вами життя. Зараз такий час, звісно, що ти не знаєш, чи будеш живий завтра, але хай ми всі будемо з вами живі і здорові, житимемо довше у вільній та незалежній Україні. Кожен з нас, друзі, робить вибір для себе, для себе і для нас усіх, бо ми живемо в одній країні. Вибір стосовно майбутнього і стосовно безпеки. Російська мова – це не мова майбутнього і не мова безпеки. Я сьогодні привів дуже багато аргументів стосовно цього. Можу лише додати слова Оксена Лісового, правда, без чистки яєць на тлі, вибачте вже мене.
Дивіться, ми стали жертвою агресії, мовної агресії. Ми нація, яка пережила мовні репресії на протязі століть. Мова утискалась, мова заборонялась, мова висміювалась українська, висміювались носії української мови, люди, які приїжджали з сіл і розмовляли українською мовою в містах висміювалися. Це цілеспрямована політика зі знищення української мови здійснювалась державою-колонізатором. Сьогодні ми говоримо про деколонізацію нашої країни. Ми сьогодні антиколоніальну війну ведемо, фактично, позбавляючись остаточно впливів колишньої метрополії на нас. І ми при цьому говоримо про те, що ми повинні просто відновити справедливість. Ми повинні дати можливість українцям російськомовним, які були, вони є насправді жертвами цього насильства. Їм треба допомогти, просто допомогти сьогодні повернутися.
Друзі, на цьому поки що все. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.